Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Це четверта серія рубрики «Максимальний сейв», де я стараюсь максимально обережно грати. І все я записую, до речі. Тому серія 1-2 це плюс, серія 3 це мінус 3000, а серія 1-2 плюс 1800. І от серія 4. Сподіваюсь, нас спасе, тому що попереду у нас платіновий та елітний кейси. Відповідно. І почнемо з якогось розігріву. Мафія Арсенал, 5 штучок, на половину нашого балансу. Чисто відчути шанси. Оце, до речі, Ну, до речі, шанси оце спасає, не спасає. Ладно, оце продамо. Оце теж продамо і підемо зробимо контрактик на 436. Сподіваюсь, видасть 1000. Може видати, в принципі. І тоді нам поверне. 549. Зробимо з цього якраз 1000, якщо в нас вийде. А в нас може і виходить, якщо зараз буде ще так. Окей, 1000 є. Ми можемо це залишити, бо рубрика «Максимальний сейв» все-таки, і відкрити, наприклад, один оцей кейс за 700. Достатньо він дорогий. І... Будь ласка... О, почекайте. 1900 плюс 1000. Nice, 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 nice. І ми... Ну, ця серія буде дуже короткою, але я зроблю її трошки довше, так. Відкриємо 900 і отримаємо, ну, буквально нічого. Так, нічого ми не отримаємо. Давайте протестимо апгрейдики, наприклад, це на отак от, ну, не на 22 тисячі, на 1%. Може зайде для Тіктоку, для едіту, ні. Так, тепер, значить, ми вибираємо вже подорожчі скінчики, наприклад, оцей за 280. І ставимо його, ну, так от, 10% шанс. В принципі, зайде, буде... Почекайте. Зайшло! Зайшло!
Йой, так, тепер ми можемо продати за 1000 оцей, і в нас. Ой, який же в нас плюс зараз? А в нас плюс 5100, якщо ми оце не продаємо, наприклад. А давайте я його і не буду продавати, ми просто відкриємо щось дорогеньке. Наприклад, оцей кейс мені подобається за 800, і вже буду думати. Якщо, в принципі, захочу, то може і продам. Так, давайте продамо краще. Продаємо. А це можна закинути ніби в апгрейдик на 666, шанс великий достатньо. Ні, не випадає, на жаль. Отут десь зупиняється. Так. Окей. 1000 в нас є. Можна відкрити просто одного Inkmate Exhibit і звідси вже дивитися. В принципі, можливо, ще щось. О, сьогодні просто така жесть. 2600 видає. Ми можемо оце злити, щоб ще покрутити. І, слухайте, це 100% варто вашого лайку, тому що, дивіться, 2600. Ми майже перекрили мінус, здається, минулої серії навіть. Це 4800 в нас. Ну, в принципі, ми не перекрили мінус, да, минулої серії. Чи перекрили? По ідеї перекрили. Ми зараз в нулях з цього проекту, навіть в невеличкому плюсі, тому продаємо це і йдемо ще відкривати. Наприклад, ну, дорогий вже не хочу якось, просто три таких за 900 перевірити наші шансики. 350, окей, а оце? Ну, 148, давайте зробимо з цього всього контрактик на 572. І я отак не спойлерю собі і вам, тому що падає злив. Але ми закидуємо його. Дивіться, в мене тактика проста. Я закидую на 1000, 1000 в нас, на жаль, не випадає, так? Або, може, гальмує? Ні. Не гальмує. У нас є 1000, підемо відкриємо. Підемо відкриємо, знаєте кого? АВП. Так, три штучки. Три штуки АВП. І вони нам покажуть наші подальші шанси. Оце непогано. А це все далі фігня. Ну, приблизно ту ж суму видало. Окей, типу, я не буду скаржитись. Підемо, відкриємо інший кейс за 1000. Оцей. А, ще ж є новий, там треба новий ще відкрити, якщо зараз, звісно, окупить, а воно. Це скільки? Це 500, ні? Чи більше? 430. Ой-ой-ой-ой-ой. Видай, будь ласка, 600. Ой, да, 666 видаш?
По-братськи. Так, видає. Продаємо і йдемо, відкриємо новий кейсик. Оцей пікнік за 600. І видасть пікнічок нам що? Ой, це, по-моєму, дуже погано, якщо я не помиляюсь. Це прям дуже погано, але, ну, на що я розраховував, якби, тому що в мене в інвентарі все-таки 4800. Давайте я буду округляти. 72, 73. Окей, у нас є 95. Можемо відкрити, в принципі, Spring Drop, дві штучки за 88. А, треба ще подивитись безкоштовні. Треба ще подивитись їх. А. 14 тисяч. Ай, ну я не хочу то насправді продавати. Ні, я не буду. А, ще й. А, ні. <laughs> Я подумав, є ще якийсь скінчик, але в нас 35. У нас є 35. Ну, з 35 можна піднятись. Чому б і ні? Тільки треба вибрати. О, я вибрав правильний кейс, тому що дивіться. Тому що просто спостерігайте. І це скільки? По-моєму, це погано. Все одно треба ж якось, щоб красиво так було, мабуть. Воно 500 вийде. Ну, 500 це погано, це в нуль з цієї серії, але це мінус. Це буде мінус. Давай, поїхали. Під кінець. О, я дуже боюсь, тому що може. Ну, окей, почекайте, а скільки я витратив? Я витратив 2200, отримав 2000. Ладно, на цьому ми, мабуть, і завершимо цю серію. Тому що, дивіться, ми доплюсуємо. Давайте я заново прям приплюсую. 4539. 4530 запишу. З сьогоднішньої серії це, ну так, це 1500. Там 1800. І якраз, чуєте, якраз я за всі серії цього проекту я в плюсі на 200 G-поінтів. Тобто, поки що максимальний сейв ми підсейвили. Тому очікуйте наступну серію, вона вийде зовсім скоро, або в цей день, або вже в наступний, якщо в цей день виходила до цього серія. І всім дякую за перегляд, і до нових зустрічей.